За минулі вихідні у ДТП на Прикарпатті двоє осіб загинули, ще троє травмовані. Серед них дитина. Поліція з'ясовує всі обставини.
Дорожні транспортні пригоди мали місце у Яремчі та Івано-Франківську. Перша автопригода, де загинуло двоє осіб, ще двох госпіталізувало, трапилася 1 березня близько 18 години у Яремчі. Відомо, що 26-річний керманич легковика «Форд Мондео» не обрав безпечної швидкості руху та не справився з керуванням. Надалі водій виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив наїзд на бетонний стовп електроопори. Опісля автівка перекинулась на дах. У результаті автопригоди один пасажир загинув на місці, ще один помер у лікарні. Йдеться про місцевих мешканців 1995 та 1997 років народження. Керманича та 19-річну пасажирку госпіталізували. Водія перевірили на стан сп'яніння, результат нетверезий. За вказаним фактом слідчі обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Відповідно до санкції статті водієві може загрожувати позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Наступна автопригода, де водій наїхав на дитину та покинув місце ДТП, трапилася в Івано-Франківську. Поліцейські з'ясували, що на нерегульованому пішохідному переході керманич легковика вчинив наїзд на дитину, яка переходила дорогу з батьками, опісля покинув місце події. Внаслідок наїзду семирічну потерпілу місцеву мешканку госпіталізували до Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. Поліцейські розпочали пошуки водія-втікача. І вже за годину правоохоронці розшукали автомобіль марки Audi A6 та керманича. Йдеться про 28-річного франківця. Водія перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був нетверезий. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Поліція звертається до водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та в місцях можливої появи людей на дорозі. У жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.